Як змінився ринок праці на Тернопільщині в умовах війни, будемо говорити сьогодні із заступницею директора обласного центру зайнятості Олександрою Островською. Вітаю вас.
Доброго дня.
І насамперед розкажіть, будь ласка, яка ситуація зараз на ринку праці в області?
Звичайно, ці події, які сталися в Україні, військова агресія Росії, вона вплинула дуже негативно на всі сторони життя, і в тому числі і на ринок праці. Сьогодні ми спостерігаємо велике зменшення кількості вакансій, які отримуємо від роботодавців. На початок липня в нас було менше як півсотні вакансій, на сьогодні це менше чотириста одиниць.
А звернень побільшало серед тих людей, які шукають роботу?
Серед тих людей, які шукають роботу, зменшилась кількість людей, які звертаються. Ну, є певні причини. Наразі багато роботодавців ну, не подають таких вакансій, хоча є можливість і через чат-бот подати ці вакансії по телеграм-каналу, і звернутися в службу зайнятості, і зареєструватися в електронному кабінеті роботодавця, щоб ну, не обов'язково там приходити в центр зайнятості. Ну і, звичайно, на третину практично зменшилась кількість людей, які зверталися за послугами служби зайнятості. Це також пов'язано з виїздом багатьох наших краян за кордон в такій ситуації. Ну, багато також пішли служити в армію. Частина людей все-таки працюють, тому що треба працювати, країна мусить працювати, щоб перемогти ворога в такій ситуації. Мусить бути економіка сильна.
Які вакансії зараз є, які найбільш поширені?
Ну, на сьогоднішній день є вакансії для, і постійно вони є. Це водії тролейбусу, вони гарно оплачувані. Є вакансії для лікарів, продавців, для, для кухарів, особливо зараз попиті це швачки, велика потреба в роботодавців швачках. Але якщо людина навіть не має такої професії, то ми можемо організувати навчання чи безпосередньо на виробництві того роботодавця, який має потребу. На сьогоднішній день є зміни вже з сьомого травня до закону про зайнятість, про загальнообов'язкове державне соціальне страхування, що для людини, яка звертається в службу зайнятості, реєструється як безробітна. Впродовж тридцяти календарних днів їй підшуковується робота і є підходяща, яка відповідає її досвіду, освіті, рівні заробітної плати, які вона отримала на попередньому робочому місці. Ну, не завжди люди погоджуються на таку пропозицію, тоді вони просто пишуть заяву, знімаються, відмовляються від послуг служби зайнятості, шукають самостійну роботу, можливо, виїжджають за кордон, а як не знайдуть, знову приходять.
Тобто, до прикладу, коли вчитель шукає роботу, у вас він реєструється, ви йому місяць шукаєте приблизно за спеціальністю, так?
Може бути, ну, не, не вчитель, можливо, буде може там якийсь асистент, можливо, там буде якийсь адміністратор. Тобто така, яка не потребуватиме якихось окремих додаткових знань. Ну, наразі у нас також на обліку є вчителі, але вакансії для вчителів зазвичай появляються в серпні місяці, тому що якщо, дасть Бог, буде все спокійно, буде навчання, то, можливо, тоді і появляться вакансії.
Такі умови щодо працевлаштування діють на період воєнного стану?
Так, такі умови діють на період військового стану, плюс тридцять календарних днів після його закінчення. Але хочу сказати, що важко, правда, і малому бізнесу сьогодні працювати, і людям важко без роботи, і важко, коли заробітна плата маленька, але все-таки треба працювати, і держава заохочує роботодавців створювати легальні робочі місця.
Яким чином?
От якщо ми працевлаштовуємо особу, яка має статус безробітного, на новостворене робоче місце, То впродовж дванадцяти місяців ми компенсуємо роботодавцю витрати на оплату єдиного соціального внеску. Якщо роботодавець бере на роботу з членів таких вимушено переміщених осіб, то йому впродовж двох місяців виплачується шість з половиною тисяч гривень за кожного працівника. З першого липня запрацювала ця програма мікрогранти, є робота, і там же ж є мікрогранти в переробну промисловість, садівництво, в тепличне господарство, в розвиток і моя власна справа. І якраз служба зайнятості уповноважена працювати з тими людьми, які хочуть відкрити власну справу чи вже, наприклад, розширити свою діяльність. Там можуть бути як юридичні особи, так і фізичні особи або ФОПи. Але там, якщо це підприємство чи юридична особа, ну це малий і мікробізнес, це до п'ятдесяти працівників. Тобто вони можуть звертатися, є певні умови, щоб вони працювали на такій території, яка підконтрольна Україні, щоб вони, ну, їхні власники, засновники не були членами там Росії, Білорусі, щоб вони не мали заборгованості перед бюджетом.
Вони можуть до вас звертатися, так?
Вони просто пишуть, формують свої заяви, формують бізнес-плани і через портал «Дія» вони передають. З Мінцифри тоді поступає ця інформація і до нас, і уповноважений банк, який це на сьогодні Ощадбанк. Ощадбанк перевіряє їх на ділову репутацію, дає певну свою оцінку. А ми тоді проводимо, переглядаємо бізнес-плани, переглядаємо їхні заявки, ідеї бізнесові, чому саме вони, які маркетингові в них виробляється шлях, як вони бачать реалізацію цього проекту. І тоді ми проводимо співбесіду і вже тоді даємо рекомендації Державний центр зайнятості. Державний центр зайнятості приймає рішення, і ми тоді через Дію повідомляємо таких людей. Ну, наразі на перший На першому етапі, який був, тривав прийом заяв першого етапу, це було з першого липня по десяте липня, до нас звернулося, ми отримали, вірніше, від Дії шістдесят чотири заяви, по них прийнято п'ятнадцять позитивних рішень. Важ-, самою важливою умовою і основною це є створення робочих місць. Якщо грант людина отримає від п'ятдесяти до ста п'ятдесяти тисяч, це створення одного робочого місця. Це створити робоче місце і це працевлаштувати на нього людину. Якщо до двохсот п'ятдесяти гривень, то це вже треба створити два або більше робочих місць. На що даються кошти гранту? За них можна придбати обладнання, сировину, матеріали, можна по лізингу обладнання отримати. І також можна не більше як двадцять п'ять відсотків від всієї суми гранту використати на оплату за оренду приміщення, якщо в цьому є потреба. Ну, звичайно, людина може докладати і свої кошти. Це є така безповоротна фінансова підтримка, але вона, цей грант розрахований на три роки. І впродовж тих трьох років, чи то підприємець, чи то юридична особа, вона сплачує податки, працює, всі збори рахуються, і плюс єдиний соціальний внесок на тих людей, яких вона прийняла відповідно до грантової програми, ця сума повинна перекрити суму гранту. Це дуже добре, тому що це робота офіційна, як для роботодавця, так і для людини, і все-таки йдуть податки і збори в бюджет, і це створюються нові робочі місця. Якщо так ми підрахували, якщо ці п'ятнадцять Претендентів, які отримали позитивну оцінку, то вони, ними буде створено більше як тридцять робочих місць.
А це жителі нашого регіону?
Це жителі нашої області, тут також є серед них жителі, які переїхали з східних областей України. До речі, такі в них теж цікаві проекти, але вони будуть вести свою діяльність на території нашої області, працювати в наших О Т Г.
А скільки загалом переселенців звернулося до Тернопільського обласного центру зайнятості з пошуку роботи?
У нас звернулося майже півтора тисячі вже осіб, з них двісті тридцять два працевлаштовані. Ну і на вчорашній день у нас зареєстровані в пошуку роботи п'ятсот дев'яносто дев'ять чоловік.
А на які роботи вони влаштувалися?
На різні роботи. Справа в тому, що серед них є і викладачі, і навіть наукові працівники, є і артисти, є продавці, кухарі, є перукарі, ну, різних професій. І якщо нема підходящої роботи, то вони все ж таки на ту роботу, яку мають можливість виконувати, на, на різні.
Але здебільшого вони за спеціальністю чи на будь-яку роботу влаштовувалися?
Ну, звичайно, що людина в першу чергу чекає, шукає ту роботу, яка є така, яку вона робила, або хоча б приближеною до тої.
Ці переселенці на яку роботу влаштовувалися? Переважно за спеціальністю чи на інші робітничі, можливо, професії?
Ну, це вже як, як хто, як хто вважав себе за потрібне.
І ще хочу запитати щодо рівня зарплати, яку пропонують роботодавці. Чи він знизився, чи він збільшився в період воєнного стану?
Ну, на жаль, звичайно, період воєнного стану рівень заробітної плати, ті, що пропонують роботодавці в вакансіях, знизився. На сьогодні це приблизно вісім з половиною тисяч. Але ем, така, ну, якщо дивитись, наприклад, одна й та сама професія чи робота, але різні роботодавці, різна пропозиція заробітної плати.
А чи очікуєте збільшення кількості вакансій на осінь, можливо?
Завжди починаючи з вересня, ринок праці трошки жвавішав, починалися осінні роботи. Ми дуже багато залежимо від сезонних робіт, тому що ми все-таки більш сільськогосподарська наша область. В вересні є більше вакансій, в жовтні ще є більше вакансій, ну і там же листопад, грудень у нас завжди кількість вакансій починає зменшуватися. Дай Боже, щоб вони збільшувалися, щоб, щоб зарплата була нормальна, щоб люди зацікавлені були йти на таку роботу.
Я вам дякую за розмову і нагадаю, ми спілкувалися із заступницею директора обласного центру зайнятості Олександрою Островською.